Чув веселу новину, стало чудо із чудес, в святкову світлу днину наш Господь Ісус воскрес. Розкажи мені про
Розкажи мені про нього, хто він є, де живе, бо не знаю я нічого, це для мене щось нове.
про нього, і живе, нічого, мені нове. Він безгрішний син Господній, із небес до нас йшов, був розп'ятий на Голгофі, проливав невинну кров, полюбив людей так сильно, що життя за них віддав. І на третій день з могили, перемігши пекло, встав, він за нами наглядає, бо живе на небесах, але духом перебуває у спасених всіх серцях.
І за мене теж Син Божий тяжко мучився, страждав.
Так, за всіх людей, щоб кожен життя вічне в ньому мав.
Що порадь мені зробити, щоб в мені Ісус міг жити?
Не зробити, Ісус міг жити. Серце голову схили і прощення попросити, прийми його у серце, запроси в своє життя, він спасе тебе від смерті, і будеш ти його дитям.
Щиро від душі бажаю я Ісусові служить, хочу увійти до раю і в небесах з ним вічно жить. Закликаю всіх вас, друзі, великодній світлий час, йдіть і ви всі до Ісуса, Він чекає і любить вас. Хай в серцях ваших воскресне щастям сповнить почуття, і в святім краю небеснім дасть щасливе майбуття. Амінь. Амінь.